Всім дай Боже здоровічко. Так, сьогодні у нас пиріжки по рецепту, як із базару. Обов'язково всі додивіться до кінця, тому що тут є своя ізюминка. І як ви будете за тим рецептом пекти пиріжки, вони завжди будуть такі смачні, як на базарі. Ну тож, поїхали. Що нам потрібно? У нас не було світла, і я вже, певно, з годину, та де годину більше, бо виключили вже, певно, з три години не було світла. І я вже
Товчуся, чекаю, коли подадуть світло. Я вже собі підготувала все. Значить, тут я по стандарту кинула е, цукор, дріжджі і мука. Буде обов'язково опара.
Буду робити опару. Ну, така, то не можна назвати опару, але щось таке подібне. Щоб було скоріше, я роблю так завжди. Ой, взяла чайну ложечку. Не ту ложечку взяла. Нині я без оператора. Нині я займаю два крісла на своїй кухні. І оператор, і, так сказати, би мовити, о, пішла моя пані Коцька, пішла в туалет. Вона як іде, то чує півміста. Вона собі двері відкриває широко і йде в туалет. Е, значить, я нині займаю два місця і подаю е, рецепт і е, місце оператора. Так, значить, ну, нехай буде, менш більш нехай буде. Ставлю я оцю опару, маю я тут воду, вода вже загрілася, ставлю я на воду. Ще й телефон мені не працює, ото тримаю в розетці. Так, тут я накриваю, накрила я, маю таку чарівну кришку і все. Чекаю, поки опара підійде. Займаюся тепер, займаюся я своєю капустою. Тут так само вже натерла моркви і порізала цибулю. Даю багато, бо я люблю <laughs> робити завжди всього багато. Ми любимо поїсти і нам треба багато. Значить, включаю я плиту. Плита у мене, як бачите, від світла, тому я і чекаю по тій причині на світло, <laughs> бо отак сталося. Хотіла комфорту, маю комфорт. Оба виключилася. Так. Ставлю я е, на плиту Пательню, хтось пательню, хтось сковорідку і додаю олії. Так, дала олії і все. Тушу. Ой, буду тушити. Перше тушу цибулю і моркву. Тушу цибулю і моркву, а потім додам капусту. Капусту теж я вже нашаткувала. Ну, як нашаткувала? Нож, ножиком нашаткувала. Цибуля у мене порізана, бачите, так всіляко. Бо як якась попалася така цибуля дуже-дуже груба. І я її різала так, не догоджаючи якимось стандартам і кубикам, і, і кубиком, і одним словом, я, як де получилося. Так, е, нехай ми тут тушиться, бо я бачу, що я зараз ще спалю свій е, шнур до телефону. Е, нехай тушиться. Зараз е, я тут маю капусту. Бачите, капустиця у мене теж вже нарізана. Ну, капуста нарізана так, соломкою. Одним словом, протушиться ота морква з цибулею. Додам капусту, спеції за своїм смаком. Я не даю нічого, я даю тільки сіль і е, чесник. Більше я не даю нічого. У мене тут протушиться швиденько, бо я поставила на самий верхній на дев'ятку, на самий високий режим на дев'ятку, і я думаю, що зараз швиденько. Я виключаюся і потім включуся ще. Так, піднялася у мене шапочка. Взяла я ще отак, більше як півгорнятка води. Ну, то кожне, кожен місяць по-своєму. Давайте так. На двісті п'ятдесят, на триста п'ятдесят грам води, двадцять п'ять грам дріжджів. Я дріжджі в моєму випадку сирі, Не сухі сирі е, дріжджі, е, дрібка солі і так три столові ложки олії я дала. І е, даю горілки, самогонки. Ну, десь так дала ложку, столову ложку. І йду замішувати. Замішу і потім покажу, бо не можу, нема оператора мого, не можу. Покажу, якої консистенції має бути тісто. Муку обов'язково просіваємо, щоб набралася кисню. Замішу і з вами, з вами зв'яжуся. Так, і самий завершальний процес у вимішуванні то є тісто, яке має бути отаке рідке. Оце і є той секрет тіста тих пиріжків, які продають на базарі. Ніколи не забивайте тісто, то не є хліб. На пиріжки тісто має бути, бачите, воно має отак липнути до рук. Але нічого, воно зараз почне киснути, підкисати, і я покажу, що з цього вийшло. Ну що, мої дорогенькі, підкисло моє тісто, бачите, яке воно? Воно не є туге, воно дуже-дуже таке рідоньке. Але на пиріжки, на такі пиріжки, як на базарі, то якраз воно. Значить так, ще перераховую, як я місила. двадцять п'ять грам дріжджів дала від е, е, львівських дріжджів і е, не сухі, а сирі дріжджі. Дала триста п'ятдесят грам водички, дрібку солі, три чайні, три столові ложки е, чого? Олії і столову ложку цукру. Цукру теж багато не потрібно, бо то е, будуть пиріжки з капустою. Тепер так, роблю отакі, відриваю отакі кусочки, десь грам так сто. І розкидаю. Десь по сто грам. Такі шарики. Тісто на перший вигляд е, здається, що воно таке незручне. Ну, воно трошки незручне, не то, що здається. Але треба його е, виробити за рахунок того, щоб були смачні пиріжки, щоб не були забиті.
Отак. Зараз я розділю на такі шарики, потім покажу, як я формую самі пиріжки. Так, переходжу я до самого головного, заліпити той пиріжок, сформувати. Пиріжки в мене з капустою. Капусти не жалію. Капуста, до речі, сама молода, сама-сама смачна. Значить так, кинула капусту і беру, заліплюю, як звичайний пиріг. Отак. Заліпила, то називається у два шви. Потягнула, отак, бачите, натягнула і ще раз заліпила внизу. Тому що капуста може любить вилізати. Капуста то така істота, що... І отак. Такий пиріжок. Так, стіл ні в якому випадку не сипати мукою, бо буде мука горіти в олії, і нам того не потрібно. По-перше, то буде гіркуватий присмак, а по-друге, не естетично. Так, і кожний пиріг, кожний пиріжок, верніше, капусти багат, багацько ставимо. Дуже люблю з капустою пиріжки, дуже. І отак, бачите? Заліпили. І ще раз показую. Отак натягнули і сюди. І ще раз заліпили. То, знову повторююся, називається на два шва. І в пательню кидаємо. Зараз я покажу. Швом вниз. Отакі. Оце і є пиріжки, як на базарі. Тісто, знов наголошую, тісто має бути рідким. Воно, на, ну, коли замісите, воно таке трошечки буде не, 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 не сильно буде піддаватися, так сказати. Е, до рук буде липнути, не буде даватися в руки. Але, бачите, тепер воно постояло, підкисло, йому нічого не бракує. Воно стало на своє місце.
Так, тепер попробуємо зараз, а ну що там все робить в пательні, бо тут вже пательня. Так, зараз, зараз. У мене пательня вже на, на плиті. Ще ні. Ще ні. Так. Щоб не були жирні, для того я дала столову ложку горілки. Бо знов забулася сказати, щось мені Бог пам'ять відбирає. О, такі пиріжки, великі, гарні. Так, можеш кидати. Перший пиріжок пішов. Фритюр, олії набираємо багато, щоб не прилипав. Зразу під його трошки так під, знизу підковирюємо, як то сказати, піднімаємо. І все, і пішло, бачите, хвилинки дві, три з одної сторони, так само з іншої. Бачите, воно, то треба ще більше вищу пательню. В основному я, я щось забулася, я в баняку їх жарю. Щоб вони, бо оце чорне, то тому що достає до дна. Все одно достає до дна. І все, і так кожний пиріжок виймати буду на салфетку. Отак, мої дорогесенькі. Такі в мене вийшли пиріжки. Чуєте? Які вони хрумкі, бачите? А які м'ягосенькі. Зараз я переламаю і я вам покажу, як вони виглядають всередині. Ну, але як апетитно виглядають, так і апетитно їх, їх їсти. О, бачите, тісто тонесеньке, дуже тонесеньке тісто, бо е, товсте тісто не будеся так вижарювати. Одним словом, смакота. Зберігайте рецепт і Обов'язково смажте такі пиріжки. Вони точно, дивіться, яке тонесеньке тісто. Ніде ніякий не, не вилізла капуста, ніде ні в якому, бачите. Зараз тут заберу той, той з'їм, <laughs> бо вже не годна ся дочекати. Ніде капусточка не вилізла, ніде. Бачите, отакі жовтенькі, смачненькі. Е, обов'язково забувай, не забувайте правило двох швів, бо любить, е, капуста любить вилізати. Капуста і горох. Бульба <laughs> не, не так. Ну, все, мої дорогесенькі. Іду я смакувати. Вам бажаю всього найкращого, миру, саме головне, злагоди і добра. І моє вам щире па-па-па-па.